Учнівське самоврядування – це не просто шкільна традиція, а справжня школа лідерства, командної роботи і відповідальності. У Львові відбулася всеукраїнська конференція учнівської молоді YouthKOHHEKT Україна. До міста Лева з'їхалися учнівські лідери з різних куточків країни, аби обговорити сучасні виклики для молоді, налагодити співпрацю та навіть підписати меморандум єдності між парламентами учнів різних міст. Як народжуються такі ідеї, які об'єднують? І що цікавого, і що зараз цікавить активну молодь, про це далі в розмові з представниками учнівського парламенту Львова. У нашій студії Чуба Святослав, координатор проєкту. Вітаю вас, добрий вечір.
Вітаю.
Також з нами Гринюха Вікторія, програмна менеджерка проєкту. Добрий вечір вам. Та Вікторія Яремчук, секретар робочої групи та піар-менеджерка проєкту. Вітаю, добрий вечір. Отож, Ярос... Святославе, вчора відбулася ця, ця конференція. Львів перед тим пережив масовану атаку з боку нашого ворога. Втім, попри те, ви все одно всі зібралися і вирішили провести цю конференцію. Розкажіть про неї детальніше, чим вона була особливою.
Так, ви справді маєте рацію. Ранок почався дуже важко, тому що Львів надзвичайно сильно потрапив під обстріли з руйнуваннями і жертвами. Команда організаторів спала максимум три-чотири години, а подія дуже відповідальна. Лунала думка, що варто перенести або відмінити. Проте змушені були відмовитись, тому що діти, власне, вже їхали, учасники їхали на конференцію і просто писати їм в потягах, в автобусах, що ні, пробачте, на жаль, не грало. Конференція в нас відбувалася згідно плану, ми встигали все чітко по таймінгах, що не може нас не радувати, ми за це надзвичайно сильно переживали. І в результаті отримали відверто надзвичайно позитивні відгуки як із приймаючої сторони, тому що на конференції були також представники з районних самоврядувань міста Львова, і від учасників з України.
Ця конференція, вона проходила де?
В Львівській міській раді, в Великій сесійній залі.
Чому саме обрали Львівську міську раду для, ці, для проведення?
Містке, гарне офіційне приміщення. Ну і окрім того, нас підтримував департамент освіти та культури і допоміг з бронюванням приміщення.
Місцевий учнівський парламент, місцевий парламент, так, лідери народжуються одразу зі школи. Пані Вікторія, назва цієї конференції YouthKOHHEKT Україна, вона дуже символічна. Що вона має означати для тих, хто зараз слухає нашу розмову, що вона означає для вас особисто?
Початково YouthKOHHEKT було просто YouthKOHHEKT, це був наш щорічний флагманський проєкт учнівського парламенту Львова. Ми вже тричі його проводили, зазвичай навесні, і щоразу виводили на якийсь новий рівень. Ми залучали або більше учасників, або крутіших спікерів.
І цього року ми вирішили його масштабувати. Ми навели контакти з іншими учнівськими радами інших міст. До цього ми вже мали досвід обмін досвідом з Вінницьким парламентом. І цього разу ми взяли Київські, Київську учнівську раду, зв'язалися з ними і з представниками всіх рад вирішили зробити спільний проект і вивели наш форум YouthKOHHEKT на масштабний і дали йому символічну назву YouthKOHHEKT Україна.
Ви вже давно в учнівському парламенті? Ви одинадцятикласниця, так?
Одинадцятикласниця, і ще в дев'ятому класі я пішла в учнівський парламент президенткою своєї школи, попала на районний і одразу приблизно за два тижні потрапила на учнівський парламент Львова вже як міський рівень.
Тут всі президенти, я так розумію, своїх шкіл, так?
Е, Є ще району, але я вже екс-президентка.
Екс-президентка, ну, діючі чи не діючі, але були точно президенткою. Просто я теж була президенткою своєї школи, коли ще давно вчилася у школі, і мені особливо приємно завжди говорити про такі ініціативи, тому що ну, я дуже люблю таких наде... ідейних, натхненних школярів, тому що з вас точно потім виростають круті студенти, а після точно ми про вас почуємо. Про меморандум, який ви підписували, розкажіть детальніше, про що ця співпраця, тому що тут якраз йде про питання єдності, питання сили, взаємодопомоги. І мені здається, це якраз учнівське самоврядування – це така своєрідна група, яка завжди буде триматися один за одним. Я коли читаю такі ініціативи, що відбуваються, я одразу пишу: я хочу брати цю тему на ефір. Про меморандум розкажіть, будь ласка, Вікторія.
Е, Ну, дивіться, наразі ми підписали співпрацю з е, одним з районом Києва, е, і ми домовлялися про майбутню співпрацю в різних проектах. Тобто ми плануємо зробити ще один щорічний форум. Е, Ми ще не обговорювали деталі, де він буде відбуватись, але це про проекти для молоді, це про співпрацю, про самоповагу, е, точніше, між нами повагу. Е, Ну, якось так.
Хто писав текст цього меморандуму? Як затверджувала?
Е, Ну, писали е, секретарі, координатори Києва і секретар Львова, а підписували в великій сесійній залі е, Святослав і ще один координатор Люба.
Святославе, ви зараз є вже студент. Ви вступили, ми вас вітаємо. Попередній раз, коли ми розмовляли в студії, ви ще не вчились в університеті, це ви ще були школярем. Ви вступили, але попри те, ви все одно зараз продовжуєте очолювати учнівський парламент Львова. Як відбувається передача, чи до якого етапу ви можете очолювати учнівський парламент?
Е, ну, стала традиція, це те, що в одинадцятому класі, після одинадцятого класу, вже з вступом, е, особа повинна покинути посаду, але в нас збереглася традиція, що вибори відбуваються пізнім періодом, тобто вже, власне, жовтень, вересень. Е, В нашому випадку вже дата призначена, це п'ятнадцяте число цього місяця. Буде також відбуватися все в великій сесійній залі Львівської міської ради. І, і будуть вибор-, вибувати, відбуватися чисто демократичні вибори. десять представників з району мають голос, е, призначена комісія по підрахунку голосів. Всі ці голоси збираються, підраховуються, і станом на сьогодні у нас є чотири кандидати на посаду президента міста від учнівства.
Е,
Хтось є у цій студії з кандидатів чи ні?
та, є, це є від...
Ви кандидуєте?
Так. Е, і, власне, після голосування вже відбувається інаугурація та призначення там секретаря е, в президії і першого, другого заступника президента.
Скільки років ви очолювали учнівський парламент Львова?
Це було два роки. Я на посаду вступив восьмого жовтня двадцять третього року і от п'ятнадцятого жовтня цього року вже покинув.
Чи, чи відчуваєте ви, що за весь цей час от голос молоді у Львові чують, у школах чують, в громадах чують, на місті, на рівні Львова чують?
Однозначно вважаю, що чують набагато краще, ніж було до цього. Е, ну і це, зокрема, можна як скинути на те, що багато ініціатив впроваджується в процесі, зокрема і учнівським парламентом Львова. І це також можна скинути на те, що ми переймаємо досвід як з-за кордону, так і виробляємо свій досвід, отримуючи десь помилки, проблеми. Тому молодь, голос молоді сьогодні набагато краще чують в Україні, як на рівні комунікації з органами місцевого самоврядування, так і між собою.
Молодь точно показала, що вона сила. Пані Вікторія, після цієї конференції, які ідеї, які проєкти, якщо конкретизувати, плануються, що будуть втілені у життя?
Я планую розвивати роботу в декілька напрямках. Е, Перший – це е, волонтерський напрям. Е, Тобто ми стабільно робимо різні проекти е, волонтерські дл- і для воїнів, і для е, дітей-сиріт, і для е, тварин. Е, Тобто в нас є, наприклад, спільнобокс, ми його робили останній раз, це і двічі на рік, я планую його теж е, проводити. Також я хочу е, більш масштабувати е, волонтерську подію е, для е, дітей з будин-, е, для дітей-сиріток, е, щоб це було більш масштабно, і щоб ми не просто е, привезли їм якусь волонтерську допомогу, щоб ми їм організували такий як е, день з різними інтерактивами. Тобто, щоб е, кожен район взяв на себе е, якусь е, ідею і е, організував, і втілив її, щоб провести якийсь майстер-клас, можливо, можливо, десь якусь виставу показати. І це я планую зробити до Дня Святого Миколая. Е, В принципі, минулого року десь так і воно виходило. Е, Так само я планую проводити щорічний за-, е, щорічний наш захід волонтерський «Допоможи чотирилапому». Е, Цю е, подію ще раніше започаткував якраз таки район Залізничний, з якого Віка. Е, І потім вивів на У П Л, і ми його щорічно проводимо і допомагаємо е, нашим то- чотирилапим друзям. Так само я е, планую теж проводити е, різні профорієнтаційні заходи, щоб допомагати молоді зробити е, вибір е, не просто який е, їм порадили, а щоб вони справді могли побачити, як відбуваються е, приклади певної роботи, і щоб вони е, могли собі справді вибрати те, що вони хочуть.
Я спитала про після вчорашньої конференції, а вийшла передвиборча агітація. <laughs> Так, після вчорашньої конференції, з якими висновками ви вийшли, які проєкти ви хочете втілити? Пані Вікторія, вам слово.
Е, Ну так, дивіться, е, вчора у нас поділялися наші всі райони на команди, і ми е, давали певні проблеми, і щоб учні команди їх вирішували. Також в Києві ми проводили ну, щось дуже схоже, але там ми розробляли різні проекти з районами Києва, і багато з цих проєктів можна винести, можна щось з ними думати. Але отакий після вчорашньої конференції основний проект, який ми плануємо, це наша, звісно, щорічна конференція YouthKOHHEKT зі спікерами, з молоддю. Ну, якось так.
Святослава, до вас як до екс-президента, ні, ще діючого президента учнівського парламенту, короткий бліц запитання, відповідайте коротко, але так влучно, щоб ми зрозуміли про е, сучасну молодь. Три слова, якими ви опишете сучасну молодь.
Стійка, гнучка, адаптивна.
Що для вас означає бути лідером?
Лідером, до речі, тут дуже гарно, чуть-чуть більше скажу. Є лідер, є командир. Лідер – це щось, е, така серединка між командиром і, знаєте, банальним е, е, керуючим групи, класним керівником, якщо можна виразитися. Лідер – це ну, той, хто в першу чергу тягне, наприклад, воза, в якого зламалося колесо, разом зі своєю командою. Оце лідер.
А не посилає команду тягнути цього воза. Це лідер. Як ви вчитесь домовлятись між собою?
Між собою на помилках дуже завжди, тому що починається комунікація, щось стає незрозумілим, сварки, проблеми, а потім в процесі вже приходить розуміння, що втрачаються можливості, тому на помилках.
І підписуєте одразу меморандум <laughs> потім про співпрацю. Що б ви хотіли сказати дорослим, які приймають рішення про освіту?
Вважаю, що дуже важливо слухати вчителів, учнів, дирекцію, адміністрацію, тобто з усіх боків отримувати дані, систематизовувати їх і виводити в суспільство, щоб бачити реальну картину, щоб населення бачило реальну картину того, чого прагнуть люди.
Дуже дякую вам за цю розмову. YouthKOHHEKT Україна – це не просто зустріч активних школярів, а платформа, де формується нове покоління українських лідерів. Молодь наша не лише вміє висловлювати свою позицію, вона вже сьогодні готова брати участь у творенні змін. І якщо ця енергія, ця ініціатива і бажання діяти залишиться з нами і після школи, то майбутнє точно буде в надійних руках. В нашій студії ми говорили із Святославом Чубою, координатором проєкту, Вікторією Гринюк, програмною менеджеркою цього проєкту, та Вікторією Яремчук, секретарем робочої групи та піар-менеджерку цього проєкту.